Дорогі українці, дорогі українки, п'ятнадцятого липня ми відзначаємо важливий день – День нашої державності, День хрещення Київської Русі України. Цей день про зв'язок, про всі етапи нашого державотворення і те, що об'єднує десятки поколінь. Тих, хто жив на цій землі тисячу років тому, і тих, хто живе зараз. Міст крізь часи, який стоїть на трьох нерушимих опорах. Українці тут були, українці тут є, українці тут будуть. І завжди на цій землі перемагає життя. Беруть гору цінності та наш характер. Найкраще в наших людях, які, попри війну, сльози і біль, зберегли в собі людину.